Давай, тримай.
Друзі, всім привіт і вітаю вас на моєму каналі. Це нове відео і це нова частина нашого дренажу, який ми робимо самостійно. Я, чоловік, і нам допомагає середущий син, і тому я розділила ці дві частини, тому що зайняло дуже багато часу і місця на телефоні не вистачало, тому для вас я зробила таким відео. У першій частині я вам показувала, які перші етапи повинні пройти для того, щоб робити правильний дренаж. А вже у наступному дні я показую уже вам те, що йде до фіналу. Тобто ми простелили це такі, така тканина геотекстиль. Як правильно вона називається, я вам не можу сказати, але у будівельних матеріалах він є, і ті продавці, які продають, вони знають точно і вам підкажуть. Отже, ми робимо на низ подушку, тоді із гравію, тоді ми дали обмотану, в попередньому відео я вам показувала також, але іншою тканиною, яка просочує воду. Ми її обмотали і виложили у наш дренаж. І поверх ми також будемо засипати гравієм, робимо подушку знизу і зверху. Для того, щоб всі залишки води не залишалися в якомусь іншому місці, а все поступало в нашу дренажну трубу. Закріплюємо ми цю тканину просто до боків землі, для того, щоб ми, нам полегшилась робота і вона не падала і нам не мішала.
І так, ми все зробили подушку, і цю тканину ми зробили такий нахльост, одну на другу поклали, щоб нічого туди не попадало. І тепер поверх ми будемо все щільно втрамбовувати землею. І показую вам, чоловік дав ще виступ від тієї труби, ближче до середини цієї нашої фоси. І ми будемо ще її трішки засипати землею і дамо решітку спереді, аби туди нічого не попадало, нічого не могло залізти. І все ми окультуримо, все буде гарно і охайно. Отже, ми зараз беремо і всю нашу траншею просто засипаємо землею. І будемо засипати, давати землі ще трішки так з гіркою, для того, щоб земля після дощу утрамбується, осяде і вона стане рівнішою. Ну, а після вже цієї всієї роботи я вам покажу вже кінцевий результат. Стало не те, що було. Дуже, я вам скажу, дуже тяжко було, тому що це фізично тяжко. Це, звичайно, нерви, <laughs> тому що просто сили вже не вистачало, робота дуже тяжка, звичайно, говорю за себе, але так як не було кому допомогти, то прийшлося. Але я вам скажу, що робота мене любить, а я, напевно, люблю таку роботу. Але можу вже зараз сміло казати, коли відійшовши від цієї роботи і дивлячися на це відео, як було, а як вже те, що ми зробили, звичайно, що ми дуже раді, тому що цього ми чекали дуже довго і ми завжди про це розмовляли, коли ж нам почати це все робити. Але ви знаєте, я вже говорила до чоловіка, якби мені хтось показав таке відео і сказав, що у нас воно таке буде, я б, напевно, вже цього не робила. Але так як нам вже дуже терміново потрібно було вже це робити, тому що хата підтоплювалася, тому вибору вже не було, ми все відкладали. І, звичайно, така справа нарешті ура зробилася. Ну і хочу вам сказати за ціни, за це все, що ми використовували для дренажу, на дощоприймачі, на різні гідроізоляційні мембрани, на різні коліна, трійники, труби, заглушки, муфти, одним словом, бітуми, дюбеля. Все-все-все, що ми купляли, все в нас вийшло близько двадцяти тисяч гривень. Але це, звичайно, не враховуючи майстрів, які взяли ще б, напевно, так само. Я не знаю точно, ми, в принципі, і не шукали, і не, не цікавилися ними, але ми знали, що ми зробимо все самі. І бачите, все ми вирівняли, все забрали, лишню землю ми вивезли в сад, показувала. І тут на цій частині також підсипали, де було дуже мало землі, вирівняла, тому що буду робити сіяти газон.
Друзі, дякую вам за теплі слова підтримки, дякую, що підписуєтесь на мій канал, і дякую за те, що ви завжди коментуєте, приділяєте свій час. Всім гарного дня, всім па-па!